Часи Тесли та Едісона повертаються. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Ви коли-небудь уявляли світ, де вікторіанська епоха не закінчилася, а технології розвивались за рахунок пари та механіки? Це стиль в дизайні інтер'єру під назвою стимпанк. Стиль, що поєднує естетику минулого та уявне майбутнє. Сьогодні я розповім вам про основи стимпанк-дизайну, видатних майстрів цього напрямку та як створити такий інтер'єр у власному домі. Поїхали! Стимпанк – це не просто дизайн, а атмосфера альтернативної реальності, яка захоплює і надихає. Цей стиль поєднує вікторіанську елегантність, якій притаманні старовинні меблі, різьблене дерево та шкіряні крісла. Індустріальний дух, де мідь, латунь, сталеві конструкції та відкриті механізми нагадують один потужний організм. А також фантастичні елементи – складні шестерні, механізовані годинники та ретро-лампи, які переносять нас у часи Ніколи Тесли та Томаса Едісона. Саме ця суміш створює унікальний візуальний ефект, який робить стимпанк впізнаваним і захопливим. Створити стимпанк-інтер'єр – це справжнє мистецтво, а деякі дизайнери підняли цей стиль на новий рівень. І серед них варто відзначити Брюса Розенбаума – це один із найвідоміших стимпанк-дизайнерів. Його роботи поєднують антикварні деталі з сучасними технологіями. Томас Вілемс – він спеціалізується на інтер'єрах, що нагадують лабораторії та майстерні геніїв минулого. А також Арта Донована, майстра у створенні освітлення в стимпанк стилі, який відомий своїми лампами, які виглядають як частини ретрофутуристичних механізмів. Тепер давайте поговоримо, як створити справжній стимпанк-дизайн у себе вдома. І ось п'ять основних принципів. Планування меблів у цьому стилі завжди нестандартне. Планування допускається практично будь-яке, яке здатне передати атмосферу подорожей та підкорення нових вершин, високі шафи, акценти на нестандартні форми та елементи меблів. Найчастіше використовувані матеріали в стилі стимпанк – це необроблене дерево, такі метали як чавун, бронза, мідь та інші. Також особливо вигідно виглядають потерта плитка, виконана під цеглу або натуральний камінь. Використання старих карт як шпалери – це, напевно, найпростіший спосіб зробити інтер'єр у стилі стимпанк. Стіни, виконані в стилі стимпанк, часто обшиваються деревом, штукатурять або навіть фарбують. Ще одна особливість цього стилю – фотошпалери, які імітують цеглу. Підлога в стилі стимпанк передбачає використання бежевої нейтральної плитки, латунні акценти в ламінаті або мозаїка.
Шестерні є ключовою особливістю стимпанк руху, і ви можете розумно включити їх у свій простір, щоб надати йому індустріального вигляду. Крім шестерень, можна також використати акцентний декор у стилі подорожей. Це літаки, вертольоти, аероплани, що відображають науково-технічний розвиток, рух уперед та подорожі. Отже, стимпанк – це унікальне поєднання ретро-романтики та технічного прогресу. Додавайте власні елементи, шукайте антикварні деталі та створюйте власний альтернативний світ пригод та відкриттів. А спонсором випуску була торгова марка «Біопласт» – кращий виробник рідких шпалер на ринку України. Дякую, що були сьогодні з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та діліться своїми думками в коментарях, що ви думаєте про стиль стимпанк. До нових зустрічей і щасливого декорування!